Наталія Ткаченко, мешканка Юнаківки, евакуювалась з села минулої неділі після чергового влучання російського кабу неподалік від її будинку. Говорить, зібрала найнеобхідніше і сусід вивіз її до Сум.
Стріляють. Кожний день почти. І каби, і дрони, і все на світі. Там вже почти села нема. Все порозбивали. Сусідів прилетіло і, то, і нам попало. Так що там усі хати порозбивані почти. Там нікого й не, там вже нікого й не осталось. Нам прийшлось виїхати.
Наталя каже, приїхала з чоловіком, який має інвалідність по слуху. В селі залишився будинок, господарство, всі їхні речі.
Пропонують общежиття, то ну, я поки в дочки є де жити, поки в дочки. У мене тут дочка і сваха. Там в Юнаковці вони жили ж теж, а в них же ж у хату попало, вони сюди приїхали. Сваху вбило. Таке от. Страшно.
Якщо евакуйованим мешканцям ніде жити, говорить проєктна менеджерка громадської організації «Плурітон» Дар'я Назаренко, волонтери допоможуть переїхати в більш безпечні регіони або громади Сумської області.
Здебільшого люди їдуть до своїх родичів або до друзів, бо всі сподіваються, що це ненадовго, ну об'єктивно ми про це говоримо, що зараз трохи тихше, і я додому, і я додому, і я додому. Але ми розуміємо, що ситуації бувають різні. Якщо людині немає де жити, то можна на певний час залишитись в нашому транзитному центрі на той час, допоки соціальні працівниці підшукують житло. Станом на зараз це може бути, там, наприклад, Роменська громада, Тернівська, Лебединська, подалі від кордону, де є вільні місця для розселення.
Валентина Мартусенко є однією з тих, кому ніде жити у Сумах. Жінка приїхала з села Запсілля Миропільської громади. Каже, евакуювалася з вісімдесятивосьмирічним лежачим батьком. Останні кілька днів живе у транзитному центрі.
Чоловік остався там, а ми виїхали. Ну, як виїхали, нас забрали. Без нічого, кинули в машину, давайте без бо гуділи там. Ну, каби.
Жінка говорить, що перед евакуацією її батько зламав ногу, зараз йому наклали гіпс. Каже, що вони мають з речей лише те, в чому були вдягнені.
Даже забула, що мені треба в чомусь сходити в обувки якусь. Забула, як ми вже поїхали, кажу, я й лікарство забула, тонометр міряю постійно давлення. Забула. Кажу, ну діло в тому, що я в калошах. Це представляєте? Ну і приїхали. А тепер думаємо, Що нам вже треба кудись переселятися. У нас нема нічого, на що лягати, чим укриватися.
При необхідності, додає Дар'я Назаренко, громадська організація «Плурітон» допомагає евакуйованим отримати гуманітарну допомогу. Це можуть бути як гігієнічні, так і продуктові набори.
Тут надається допомога як гуманітарна безпосередньо нашою організацією, партнерськими організаціями, так тут є представники державних органів влади, це саме департамент соцзахисту та відділи, які надають ці потрібні довідки. Це довідка про евакуацію, тут можна оформити В П О.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.